Рада презентувати вам новий відеозвіт із будівництва житлового комплексу Viking Hills. Попередній сезон видався насиченим на зміни, тож давайте разом переглянемо ключові досягнення на шляху до реалізації проекту. У першій секції комплексу наша команда працює над перекриттям п'ятнадцятого поверху. Ми виконали монтаж вентиляційних каналів до восьмого поверху. Тепер муруємо стіни та перегородки на восьмому поверсі. Наступним етапом буде влаштування котельні та парапету на даху будівлі. У секції номер два ми виконали перекриття останнього сьомого поверху та влаштували парапет на даху будівлі. Наступним етапом є мурувальні роботи на кожному із поверхів. До останнього дев'ятого поверху влаштовано вентиляційні канали у третій секції. Тут ми також закінчили парапет на даху будівлі та виконуємо мурування стін і перегородок на восьмому поверсі. До того ж, ведемо фундаментні роботи над верхнім стилобатом першої черги. Активна робота триває і у новій черзі будівництва. У четвертій секції ми працюємо над вертикальними конструкціями першого поверху. У п'ятій секції виконуємо перекриття першого рівня паркінгу. Завершена робота над подушкою фундаментної плити у шостій секції. Тепер працюємо над вертикальними конструкціями. Також продовжуємо влаштування котловану стилобатної частини другої черги будівництва. Динаміка Viking Hills справді вражає. А я, користуючись можливістю, хочу нагадати про доступні планування у першій черзі. Так як її здача наближається з кожним днем, ви можете встигнути придбати квартиру за вигідною ціною та найближчим часом отримати її до користування. Тож поспішіть обрати бажане помешкання серед доступних останніх квартир. А для більшого комфорту також доступні комори від трьох до десяти метрів квадратних, де ви можете зберігати сезонні та габаритні речі поза межами вашого помешкання. Деталі уточнюйте у наших менеджерів за вказаним телефоном. Viking Hills – це сучасний житловий комплекс, який поєднує в собі комфорт, інноваційні архітектурні рішення та неймовірні краєвиди на Львів. Тут кожна деталь продумана для створення затишного та функціонального простору, де ви зможете по-справжньому насолоджуватись життям. Дякую, що залишаєтесь з нами та слідкуєте за прогресом житлового комплексу Viking Hills. Більше новин дивіться у наших соцмережах. А я прощаюсь з вами до наступного відеозвіту.